На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселіло. Діти, зараз ви всі мешкаєте у сучасних великих будинках, а я хочу вас запросити у минуле. Ми дізнаємося, у яких будинках мешкали наші прабабусі і прадідусі. Ось так, діти, у минулому виглядало українське подвір'я. У селі кожен двір відгорожений парканом, його називали тином. А у глибині двору стоїть хата. Українська хата – це одноповерхова будівля з солом'яним дахом, білими стінами. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни розфарбовували малюнками, які прикрашали хату, і несли важливе символічне значення. Хата стояла, наче чепурне біленьке диво, між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Навколо хати був двір, господарські споруди, город, сад, відгорожений тином. Майже у кожному дворі була, відгадайте що, діти? До людей вона з добром, з журавликом і з відром, є джерельна в ней водиця, зветься диво це криниця. Криниця – це місце, де діє підземне джерело, у якому вода чиста, смачна. Дістають воду за допомогою конструкції, що її називають журавлем. Є легенда про криницю. Переказують люди, що з давних давен дружно жили журавль із журавкою. Вони завжди літали разом, курликали свої задушевні пісні, ніколи не розлучалися. Настала золота осінь. Приєднались наші журавлики до журавлиного ключа і полетіли в теплий край зимувати. Далеко й тяжко було летіти, тому захворіла журавочка, знесилилася та загинула. Не хотів летіти журавлик у теплий край без журавки. Залишився на рідній землі та перетворився на колодязного журавля. Стоїть він над криницею, щодня допомагає людям діставати воду з криниці.
А тепер давайте заглянемо всередину української оселі. У кожній українській хаті є покуття. Це головний кут у хаті. В цьому куті розміщували ікони, прикрашені рушниками, горіли свічечка, адже вогонь очищає від усього поганого і людей, і приміщення. Головною спорудою в хаті була піч, яка завжди займала внутрішній кут із боку від вхідних дверей. Піч потрібна для того, аби варити їсти, пекти пироги. Усі люди у селі шанобливо ставляться до печі, як до годувальниці та берегині. Піч розписувала різноманітними орнаментами, фігурками птахів та тварин. Про неї завжди складали прислів'я та приказки. Яка піч, така й господиня. А ось цей предмет є у кожній хаті. Він усіх до себе вабить, всіх збирає навкруги. Борщ на нього й кашу ставлять, ще й духмяні пироги. Це стіл. Стіл у хаті завжди стояв у найсвітлішому місці. Він був великим. Раніше люди жили великими сім'ями, за стіл сідали разом. Збоку від столу в хаті стояла скриня, туди складали одяг та рушники. Ще в хаті було ліжко, а також неподалік печі стояв на стовпчиках піл, дерев'яний настіл, на якому вночі спали, а вдень використовували для різноманітних хатніх справ. Піл, як і лави, українки застеляли кольоровими ряднами або килимками. Якщо в хаті була маленька дитина, то її колиску підвішували до стелі, поближче до ліжка батьків та печі. Ще в хаті стояв мисник, це дерев'яна полиця, де зберігали посуд. Іноді він мав форму шафи. Традиційна українська хата мала троє вікон. Вікна – очі хати, що освітлюють житло. Вишитими рушниками прикрашали кожну українську оселю. Ними обрамляли не тільки ікони, а й двері, вікна. Їх також стелили під хліб на столі. Часто, крім рушників, вікна та двері оздоблювали часником та сухою кропивою. Кожна господиня охайно, бережно ставилась до своєї оселі, чепурила її. У народі кажуть, у хаті як у віночку.
В українській хаті завжди панувало тепло та родинний затишок. Ось такою була українська хата. І багата вона була не коштовними речами, а працею їх господарів, їх гостинністю, добротою, щедрістю. Красу української хати оспівували поети та зображували художники різних часів, бо вона є символом нашої України. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.